Відремонтоване, оновлене і готове до порятунку життів. В Ужгороді після капітального ремонту відкрили реанімаційне відділення Центру легеневих хвороб.
Ну що, з Богом? З почином. Да.
Тут розширили ліжковий фонд з шести до дев'яти місць і встановили сучасне обладнання для інтенсивної терапії.
Є багатофункціональне ліжко з пультом управління для комфорту пацієнта, приліжкова панель, яка містить десять розеток по стандарту, три розетки для під'єднання до кисню та апаратів штучної вентиляції легень і вакуум. Біля кожного ліжка є апарат штучної вентиляції легень високого та середнього класу, монітор, а також інфузомат.
Ліжка обладнані кнопкою виклику. У всіх чотирьох реанімаційних залах встановлено камери для відеоспостереження, а це сучасне робоче місце чергового реанімаційного відділення.
На посту чергового медичного персоналу під'єднано на екрані ми бачимо всі реанімаційні зали. До кожного ліжка під'єднана камера, от реанімаційний зал номер один. Ми можемо спостерігати в реальному часі за всіма показниками пацієнта, бачити його стан, щоб швидко відреагувати на зміни.
Відділення реанімації потребувало ремонту ще з часів пандемії коронавірусу, каже очільник центру. Попри суттєве навантаження, тут чотирнадцять пацієнтів, які були на апаратах Ш В Л, вдалося врятувати. До слова, це найвищий показник у краї.
Дуже інтенсивно працювали під час епідемії ковіда. Ми лікувалися в ньому майже тисячу пацієнтів, більше ста тридцяти було інтубовано, і чотирнадцять з них ми зняли з довготривалої штучної вентиляції легень. Це дуже гарний показник, і, але відділення було настільки перевантажено обладнанням, настільки було дуже багато хворих, що в нас почалися проблеми з проводкою, електропроводкою, з іншими речами. Ми були змушені приступити до капітального ремонту.
Загальна вартість реконструкції та капітального оновлення реанімації – чотири мільйони триста тисяч гривень. Це кошти обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Центр легеневих хвороб має контракт із ен ес зе у на понад сто двадцять п'ять мільйонів гривень, ще двадцять п'ять мільйонів з місцевого бюджету. Заклад працює за дванадцятьма пакетами медичних гарантій.
І нашим пацієнтам, і нашим працівникам буде і лікуватися, і працювати значно легше і в більш комфортних умовах. У нашій реанімації лікуються хворі, які можуть поступити з амбулаторного прийому із, з нашої поліклініки, це, як правило, легеневі кровотечі, а також невідкладні стани при легеневій патології, а також всі післяопераційні хворі, які оперуються в нашому закладі. В нашому закладі оперуються багато хворих, які потребують торакохірургічної допомоги. За рік великі операції, це близько двісті п'ятдесят.
Це ще один крок у розвитку медзакладу, який торік об'єднав чотири установи області: легеневий центр, інфекційну лікарню, шкірно-венерологічний диспансер і центр громадського здоров'я. Тепер це потужна багатопрофільна структура з діагностичним центром, поліклінікою, відділенням інфекційного контролю, СНІД-центром і лабораторіями.
Пройшло об'єднання, і ми бачимо результат, коли керівник вміє керувати, вміє лікувати. І ми бачимо, ми сьогодні відкриваємо реанімаційне відділення, воно в дуже хорошому, сучасному такому стилі, в дуже хорошому, в хорошій якості, як ремонти, так і обладнання. І це радує, тому що підхід до роботи зовсім інший. Це видно як на подвір'ї, так видно в складах, де зберігаються медикаменти. І мене особисто це дійсно надихає на те, що у нас може, може все вийти. І нам не треба нарікати на нашу медицину, тому що дійсно у нас хороша медицина. Треба тільки хотіти цим займатися.
Крім того, у межах спільного польсько-українського проекту центр отримав новітнє обладнання – комп'ютерний томограф, бронхоскопи, У З Д-апарати, наркозно-дихальну техніку та пересувні рентген-кабінети.
Через рентгенапарат, який, який влаштували в кінці грудня, пройшло п'ятсот шістдесят пацієнтів. Це, як на мене, дуже велика кількість відповідних операцій, які проведені на даному рентгенапараті. Тобто медична установа говорить сама за себе. Ми розуміємо, що питання не в ремонтах, не в, не в стінах, а питання є двох, двох складових частин. Перше – це медичний персонал, це висококваліфіковані лікарі Закарпатської області, найкращого медичного закладу в цій сфері. І друге – це відповідне медичне обладнання, яким сьогодні ми бачимо, що забезпечено дане реанімаційне відділення.
Під час відкриття оновленої реанімації керівники краю запевнили, і надалі підтримуватимуть та розвиватимуть заклад, адже вже сьогодні тут надають повний спектр медичних послуг на гідному рівні.